Швейцарія – країна, яка зачаровує своєю красою та стабільністю. Але за цим фасадом ховається глибока історія та унікальна культура. Швейцарія – це не лише гори, шоколад і годинники. Це країна, яка протягом століття зберігала нейтралітет, будуючи свою ідентичність на принципах демократії та миру. Сьогодні ми вирушимо у подорож, щоб розкрити справжню сутність Швейцарії. Ми дізнаємося, яка ця маленька країна змогла стати символом стабільності та процвітання. Ми дослідимо її унікальну політичну систему, її культурне розмаїття та її роль у світі. Готові на подорожі у серце Швейцарії? Ну що ж, розпочинаємо. Перша історія Швейцарії. Уявіть собі, 1 серпня 1291 року три кантони Урі, Швіц і Унтервальден об'єднуються, щоб протистояти могутнім Габсбургам. Це був момент, коли маленька іскра свободи запалила вогонь, що горів століттями. Вони підписали Вічний союз, клятву, яка змінила хід історії. Зі сльозами на очах я читаю про битву при Моргантені, де 1415 рік, де невелика армія швейцарців розгромила могутніх лицарів Габсбургів. Це був момент неймовірної хоробрості, коли звичайні люди стали героями. Кантон за кантоном приєднувалися до конфедерації, і Швейцарія зростала як могутнє дерево, що спускає коріння в скелясті гори. Серце стискається від болю, коли я думаю про релігійні війни, що розкололи Швейцарію. Цюрих під проводом Ульріха Цвінглі прийняв протестантизм, тоді як інші кантони залишалися вірними католицизму. Це був час розбрату, але навіть у найтемніші часи швейцарці зберегли свою вірність конфедерації. Зітхнувши з полегшенням, я думаю про те, як під час 30-річної війни та Наполеонівських війн Швейцарія зберегла свій нейтралітет. Це було диво, як маленька країна змогла уникнути руйнівних конфліктів, що охопили Європу. У цей час Швейцарія стала символом стабільності та процвітання. Сьогодні Швейцарія – це країна, яка викликає захоплення. Попри те, що от Першу світову війну всі країни були розбомблені, а такі міста, як Варшава, повністю знищені вщент, Швейцарія змогла зберегти всі свої будівлі, взагалі залишитися на карті світу. Я пишаюся тим, що можу розповісти вам про цю країну. Країну, де свобода та незалежність цінуються понад усе.
Переходимо до 10 визначних місць Швейцарії. Перше. Матерхорн. Матерхорн – це не просто гора, це символ Альп і Швейцарії. Її велична пірамідна форма височіє над 4478 метрів над рівнем моря, привертаючи погляди мільйонів людей. Перше успішне сходження на Матерхорн відбулося в 1865 році, але воно було затьмарене трагедією. Четверо альпіністів загинули під час спуску. Сьогодні Матерхорн залишається викликом для альпіністів, але також приваблює туристів, які приїжджають помилуватися його красою. Друге. Люцерн. Люцерн – це місто, де історія переплітається з сучасністю. Його серцем є Капельбрюке, дерев'яний міст 14 століття, прикрашений картинами. Прогулюючись вузькими вуличками старого міста, ви відчуєте атмосферу середньовіччя. Люцерн також відомий своїм музеєм транспорту Швейцарії, де представлені експонати, пов'язані з історією транспорту. Третє. Женевське озеро. Женевське озеро – це величезне дзеркало, що відображає небо та гори. Його спокійні води дарують відчуття гармонії. На берегах озера розташовані міста Женева, Лозанна та Монтре, кожне з яких має свою унікальну атмосферу. Женевське озеро – це ідеальне місце для відпочинку та насолоди природою. Четверте. Шильонський замок. Шильонський замок – це середньовічна фортеця, що стоїть на скелі посеред Женевського озера, про яке ми тільки що говорили. Його стіни пам'ятають лицарів та поетів, а підземелля зберігає таємниці минулого. Замок відомий тим, що тут був ув'язнений Франсуа Бонівар, герой поеми Джорджа Байрона «Шильонський в'язень». П'яте. Берн. Берн – це фактично столиця Швейцарії, місто з багатою історією та культурою. Його старе місто з середньовічними будівлями та аркадами внесено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Берн також відомий своїми ведмедями, які живуть у спеціальному парку. Дуже красиве місто зверху, дуже старе, так нагадує середньовіччя ці будинки, ну, дуже старі і дуже гарні.
Шосте. Цюрих. Цюрих – це найбільше місто Швейцарії, яке поєднує в собі сучасний стиль життя та багату історію. Тут ви знайдете музеї світового рівня, театри, галереї та безліч магазинів. Цюрих також відомий своїм Цюрихським озером, де можна покататися на човні або просто відпочити на березі. Сьоме. Інтерлакен. Інтерлакен – це місто, розташоване між двома озерами Тунським та Брінським і оточене горами. Це популярне місто для любителів активного відпочинку. Тут можна зайнятися парапланеризмом, рафтингом, каньйонінгом та іншими видами спорту. Дуже красиві величні гори та дуже два гарних цих озера Тунське та Брінське. Рекомендую відвідати це місто. Дуже красиве. Далі ми переходимо до восьмого визначного місця, і це водоспад Рейну. Водоспад Рейну – це найпотужніший водоспад у світі і та й у Європі. Вода з гуркотом падає з висоти 23 метри, створюючи неймовірне видовище. Водоспади Рейну – це популярне туристичне місце. Тут є оглядові майданчики та прогулянкові маршрути. Тож, якщо ви коли-небудь побуваєте в Швейцарії, відвідайте цей водоспад, ви не пошкодуєте. Дев'яте визначне місце – це Національний парк Швейцарії. Національний парк Швейцарії – це єдиний національний парк у Швейцарії. Тут ви можете насолодитися красою альпійської природи, побачити диких тварин та прогулятися мальовничими маршрутами. Це дуже гарний гірський масив з невеличким містечком, яке дуже гарне. Також дуже хороше місце для відпочинку, ще й неподалік озера. І останнє 10-те визначне місто Беліноца. Беліноца – це місто в італомовному кантоні Тічино, відоме своїми трьома середньовічними замками, які внесені до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Місто має італійський колорит, що відрізняє його від інших міст Швейцарії. Тож, якщо ви коли-небудь будете у Швейцарії, ви обов'язково маєте відвідати хоча б одне з цих всіх місць. Ви не пошкодуєте по цьому, тому що краса Швейцарії незвичайна. Такого у світі майже ніде не знайти. Це унікальна природа. Так що дуже рекомендую відвідати цю країну.
Далі у нас економіка Швейцарії. Гармонія стабільності та інновацій. Економіка Швейцарії – це симфонія стабільності та інновацій, де кожен інструмент відіграє свою важливу роль. Уявіть собі, країна, яка не має виходу до моря, з обмеженими природними ресурсами, але при цьому є однією з найбагатших у світі. Це викликає захоплення та повагу. Швейцарія – це світовий фінансовий центр, де банки та страхові компанії працюють як годинники, забезпечуючи надійність та безпеку. А це не єдиний секрет успіху. Швейцарія – це також країна інновацій, де наукові дослідження та технологічні розробки є пріоритетом. Фармацевтика, машинобудування, годинникова промисловість – це лише кілька прикладів галузей, де Швейцарія є лідером. Я захоплююся тим, як Швейцарія змогла створити таку сильну та диверсифіковану економіку. Це результат наполегливої праці, далекоглядних рішень та віри в інновації. Міжнародні відносини Швейцарії. Острів нейтралітету у бурхливому океані. Міжнародні відносини Швейцарії – це історія про те, як маленька країна змогла зберегти свою незалежність та нейтралітет у бурхливому океані світової політики. Уявіть собі, країна, яка не брала участь у жодній війні з 1815 року. Це викликає подив та захоплення. А через чому? Бо тому що вони стали нейтралітетом у цьому році. Швейцарія – це острів нейтралітету, де мир та дипломатія є пріоритетом. Але це не означає, що Швейцарія ізольована від світу. Навпаки, вона активно співпрацює з іншими країнами, беручи участь у міжнародних організаціях та сприяючи розвитку міжнародного права. Я захоплююся тим, як Швейцарія змогла зберегти свій нейтралітет та при цьому відігравати важливу роль у міжнародних відносинах. Це результат мудрої політики, діалогу та віри в мирне вирішення конфліктів. Швейцарія – це країна, яка надихає своєю стабільністю, інноваціями та миролюбністю. Її економіка та міжнародні відносини – це приклад того, як можна досягти успіху, залишаючись вірними у своїм принципам. Зараз поговоримо про факти про Швейцарію. Ось 20 фактів про Швейцарію. Перший факт. Нейтралітет. Швейцарія не брала участь у жодній війні з 1815 року. Другий факт. Чотири мови у Швейцарії. Чотири офіційні мови: німецька, французька, італійська та романська. Третє. Шоколад. Швейцарія відома своїм високоякісним шоколадом. Четвертий факт. Годинники. Швейцарія славиться своїми точними годинниками. П'яте. Банки. Швейцарія є фінансовим центром світовим. Шосте. Альпи. Альпи займають значну частину території Швейцарії. Сьомий факт. Фондю. Швейцарське фондю – це популярна страва, що складається з розплавленого сиру. Восьме. Червоний Хрест. Міжнародний комітет Червоного Хреста був заснований у Швейцарії.
Дев'яте. Озера. У Швейцарії багато мальовничих озер, таких як Женевське та Цюрихське. Десяте. Ніж. Швейцарський армійський ніж – це відомий багатофункціональний інструмент. 11. Гори. Швейцарія має безліч гірськолижних курортів. 12. Нейтралітет. Швейцарія не є членом Європейського Союзу. 13. Прапор. Швейцарський прапор має квадратну форму, що далеко не в всіх країнах є. Це тільки є такий прапор у Ватикані, а в Непалу трохи інакший прапор. 13. Сир. Швейцарія виробляє понад 450 видів сиру. 14. Тунель. Готардський Базинський тунель – найдовший залізничний тунель у світі, розташований у Швейцарії. 14. Наука ЦЕРН – найбільша у світі лабораторія фізики елементарних частинок, розташована у Швейцарії. 15 факт. Фонтани. У Швейцарії багато красивих фонтанів. 16 факт. Потяги. Швейцарська залізнична система відома своєю ефективністю. 17. Міста. Берн – столиця Швейцарії, а Цюрих – найбільше місто. 18. Природа. Швейцарія має різноманітні природні ландшафти від гір до долин. Далі ми переходимо до таємниць Швейцарії. Швейцарія, попри свою відкритість і прозорість, має кілька таємниць, які не завжди лежать на поверхні. Ось деякі із них. Швейцарський банківський секрет. Протягом багатьох років Швейцарія була відома своєю суворою банківською таємницею. Це означало, що інформація про банківські рахунки клієнтів була захищена законом, що приваблювало багатьох людей і організацій з усього світу. Хоча в останні роки Швейцарія зробила кроки до більшої прозорості, питання банківської таємниці все ще викликає дискусії. Далі в нас нейтралітет і оборона. Швейцарія відома своїм багатовіковим нейтралітетом. Однак, щоб підтримувати цей нейтралітет, країна має добре підготовлену армію і складну систему оборони, включаючи бункери, сховані в горах. Ця система оборони, побудована протягом десятиліть, є однією з найскладніших у світі, але її деталі не завжди розголошуються. Далі у нас федеративна структура. Швейцарія є федеративною республікою, що складається з 26 кантонів, кожен з яких має значну автономію. Це означає, що закони та правила можуть відрізнятися від кантону до кантону, що може бути несподіванкою для іноземців. Кантони мають велику незалежність у питаннях освіти, охорони здоров'я та оподаткування. Культурне розмаїття. Швейцарія є домом для чотирьох офіційних мов і культурних регіонів. Це створює багате культурне розмаїття, але також може призвести до складнощів у комунікації та розумінні. Романська мова. Романська мова, якою розмовляють у невеликих громадах, є однією з найменш відомих мов у Європі.
Традиції та звичаї. Швейцарія зберігає багато старовинних традицій і звичаїв, які можуть здатися дивними для зовнішнього світу. Наприклад, у деяких кантонах досі проводяться традиційні фестивалі та обряди, які сягають корінням у середньовіччя. Ці таємниці роблять Швейцарію ще більш цікавою і загадковою країною. Секрет успіху Швейцарії. Швейцарія – це країна, яка часто викликає захоплення своєю стабільністю, процвітанням та високою якістю життя. Існує кілька ключових факторів, які допомогли Швейцарії досягти такого успіху. Перший фактор – це політична стабільність та нейтралітет. Швейцарія відома своїм багатовіковим нейтралітетом, що дозволило їй уникнути руйнівних конфліктів. Стабільна політична система та ефективне управління сприяють довгостроковому економічному плануванню. Другий фактор – це освіта та інновації. Швейцарія інвестує значні кошти в освіту та наукові дослідження. Країна має високий рівень кваліфікованої робочої сили та є єдиним центром інновацій. Тут розташовані відомі на весь світ університети, такі як Швейцарська вища технічна школа Цюріха. Третій фактор – це економічна свобода та відкритість. Швейцарія має ліберальну економічну систему, яка сприяє підприємництву та інвестиціям. Країна відкрита для міжнародної торгівлі та має тісні економічні зв'язки з іншими країнами. Четвертий фактор – це фінансова стабільність. Швейцарія є світовим фінансовим центром з сильною банківською системою. Стабільна валюта та низька інфляція сприяють економічній стабільності. П'яте – висока якість життя. Швейцарія відома своєю чистою природою, високим рівнем безпеки та розвиненою інфраструктурою. Це приваблює кваліфікованих спеціалістів з усього світу. І останній шостий фактор – це культура праці та відповідальність. Швейцарці відомі своєю працьовитістю, пунктуальністю та відповідальністю. Це сприяє ефективному функціонуванню економіки та суспільства. Ці фактори в сукупності створили сприятливе середовище для розвитку Швейцарії. Отже, Швейцарія – це не просто країна, це втілення мрії про гармонію, стабільність та процвітання. Її історія – це історія про те, як маленька країна змогла стати великою, зберігаючи свою унікальність та незалежність. Я відчуваю глибоке захоплення, коли думаю про Швейцарію. Її гори – це символ сили та величі, її озера – це дзеркало спокою та гармонії, а її міста – це втілення порядку та краси. Швейцарія – це країна, де кожен камінь має свою історію, де кожен куточок надихає минулим.
Її традиції – це зв'язок з предками, а її культура – це відображення багатогранності світу. Але Швейцарія – це не лише минуле, це й майбутнє. Її інновації – це погляд уперед. Її наука – це прагнення до знань, а її економіка – це приклад успішного розвитку. Я вірю, що Швейцарія – це країна, яка може надихнути світ. Її досвід – це цінний урок для всіх, хто прагне миру, стабільності та процвітання. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть у коментарях, яку країну або місто хочете побачити в наступних випусках. І чи ви хочете другу частину про ту країну або місто, яке вже вийшло недавно, другу частину. А може, зустрінемося в наступному випуску. До зустрічі!